Сектантка, яка відстрілювала собак та писала агресивні брехливі статті проти безлічі громадян, включаючи громадську волонтерську організацію «АЛЛАТРА», нарешті потрапить за грати. На російську агентку Ірину Кременовську нарешті відкрито кримінальне провадження. Постраждалих від неї безліч. Вона почала з того, що створила об'єднання собаковбивць в Україні і насолоджувалася розжовуванням подробиць вбивства собак і закінчила тим, що почала знищувати невинних людей. Кременовська залякувала також прокурорів, співробітників спецслужб і створювала натиск, щоб спаскудити їхнє життя. Її москальський гуру, чиї напрацювання вона переписувала, маскуючи наративи під патріотичні, це Олександр Дворкін, голова секти копрофілів, виродків, садистів, маньяків та збочинців. Про копрофілію не вигадуємо, до того ж вона скрізь на своєму офіційному ресурсі використовує зображення гімна і часто пише про фекалії. Так може себе вести людина, яка пройшла їхню ініціацію в їх секті. Очевидно, що це дає адептам секти владу. Так само очевидно, що вона сектантка. В мережі є свідчення, що Дворкін змушував своїх студентів їсти його лайно та смакував їхнє. Один із студентів, який зізнався у домаганнях професора, не зміг терпіти приниження і втік із Росії за кордон. В Росії Дворкін через своїх адептів заборонив цілу низку книг. Проте книга, де йдеться про копрофілію сто двадцять днів Содому Маркіза де Сада, чомусь залишилася. Як таке можливо, якщо забороняли й загальновідомі нейтральні твори? Напевно, щоб було що почитати йому та його копрофілам-садистам. Його сектанти є в законодавчій владі, якщо під його дудку міняли закони та влаштовували гоніння на людей. І що ще може прийти в голову людині, яка насолоджується копрофілією? Дворкін створив справжнісіньку секту. І ось ця догантерша, його фанатична адептка, яка працювала на ворога і руйнувала нашу країну. Та про це все тепер знає наше ес бе у. Адже Україна – це не Росія. Говножерам тут не місце. Хвала хлопцям з ес бе у, що викрили цю сектантку говножерку. Дякую. Слава Україні!